П'ю зараз каву. Ой! І згадала, що давно хочу вам розповісти, чому я перейшла на рослинне молоко. Через вітер штатив не тримається, тому я буду тримати вас у руках. Отже, звичайне цільне коров'яче молоко не сприймається майже кожною другою дорослою людиною, тому що з віком в нас зменшується кількість ферменту лактази, яка, власне, розщепляє лактозу. Також в звичайному рослинному молоці містяться фактори росту та гормони, які можуть впливати на кількість висипань, тобто збільшувати їх. Деякі люди, що схильні до висипань, можуть помічати за собою, що після того, як вони з'їдять щось молочне, або, наприклад, вип'ють каву з цільним молоком, то кількість висипань в них може збільшуватись. Наш організм в цілому чутливий до гормонів, тому що він регулюється такою системою, яка називається нейрогуморальна, тобто нервова і ендокринна система. І гормони, які поступають в організм іззовні, теж можуть впливати на стан вашого організму, а також шкіри. Тому відслідкуйте цей тригер, і якщо він збільшує кількість висипань у вас, зменшіть кількість молочних продуктів, які ви вживаєте в своєму раціоні. Ось такий цікавий факт. Всім гарного дня!